Першу річницю відзначив волонтерський пост на залізничному вокзалі у Миколаєві. Рік тому спеціалізовану кімнату відпочинку для військових відкрили активісти міста. Актуальність поста очевидна, кажуть волонтери. За рік через нього пройшло аж 42 тисячі військовослужбовців з усієї України. Тут вояки можуть не тільки почекати потяга, а ще й переночувати, помитись та поїсти. Все безкоштовно. Волонтери за потреби допомагають із квитками, документами, а інколи навіть рятують життя.
Свій день народження волонтерський пост відзначає просто. Святковий торт спекли самі серед гостей, колеги по цеху і військові, які в цей день опинилися на вокзалі. Поки розрізають торт, пані Марина вже готує оладки, бо, каже, ніколи не знаєш, скільки армійців прибуде на вечір.
Вот это у нас с кабачком будет, с картошкой, с чесночком, а это будет с яблочком. И абрикосу, наверное, положим. Хочется помочь, что-то полезное сделать.
Постом опікуються 17 волонтерів, знаходяться тут цілодобово по черзі. Валентина Тарасюк зізнається, рік тому навіть соромилася підійти до кремезних військових. Тепер дівчина найактивніший співрозмовник у бійців.
У нас улюблена тема, це ми говоримо то про зоопарк, то про дитинство, ну, на різні теми, які не стосуються даної ситуації в країні. Ми готуємо бутерброди, чай, кава. Останнім часом ми і суп варимо, і кашку готуємо, і вареники періодично ліпимо тут разом з хлопцями.
Михайло Олійник їде на дембель додому в Івано-Франківськ. Вже другий день чекає тут потяга. Чоловік залишився без грошей, але волонтери допомогли з квитком.
Дай Боже їм здоров'я за те, що вони роблять. Би не було такого поста, і щоб куди би звернувся.
За рік таких випадків сотні, розповідає волонтер Ірина Абрамова.
Огромное количество бойцов было на самом деле, которые оказались без документов, которые оказались без денег, которые оказались в чужом городе.
А мы приходим, не бежим, идем сюда, мы можем отдохнуть, поспать. Это основная роль. Мы пришли, у нас поднимается настроение, дух поднимается.
За рік через пост пройшло 42 тисячі військових. За турботу хлопці дарують волонтерам найцінніше – прапори та шеврони. Тепер тут унікальна колекція.
Лично мне подаренный полковник Киборг, вот самый верхний, крайний, разведка, подарил. Ну, таких шевронов очень мало. Это только тот, кто был в аэропорту. Эту коллекцию мы планируем, когда закончится война, отдать в музей.
Волонтери вчергове закликають миколаївців допомагати, бо тут постійно потрібні продукти та добровольці на чергування. А річницю відзначили єдиним побажанням – аби закінчилася війна і наступний день народження волонтерський пост вже не відзначав. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР 2+2.